Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, і будьте благословені з Господом нашим Ісусом Христом во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як вигнати диявола із себе і виконати своє життєве призначення в житті? Що всякий дар людині, він сходить із неба, від Отця Небесного Бога. І що нам потрібно робити для того, щоб отримати якийсь дар від Бога та благословіння на наше життя? Що якщо ми поглянемо у Біблію, то за часів Ісуса Христа були такі відомі персонажі, як Марія Магдалина, блудниця, та фарисеї, вчителі закону Божого, вчителі та хранителі закону Божого. І так вийшло, що в житті Марії Магдалини були біси та чорти, і в житті фарисеїв були також біси та чорти. І так сталося, що із Марії вийшло сім бісів, бо вона покаялася в своїх гріхах і послідувала за Ісусом Христом. А фарисеям Ісус Христос сказав, що вони змії та породження Єхідіни, тобто народжені від диявола. Вони були дітьми диявола. І так буває в нашому житті, що люди, які каються та слідують за Ісусом Христом, то для них відкриваються всякого роду дари, призначення для життя. І є інша сторона, коли люди не каються в своїх гріхах, не слідують за Богом, <clears throat> а залишаються у своїх гріхах і витрачають свої найкращі роки свого життя, втрачають благословіння, втрачають призначення і так далі. І це така сама ситуація, яка була в житті Марії Магдалини та фарисеїв. І тому нам потрібен Ісус Христос та Його святе Слово Боже, щоб ми завжди були в дусі і не втратили своє призвання та призначення, поки в нас є час та шанс наздогнати впущене. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Любов Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.